вісімнадцята виборча дільниця. Хоч іще дев'ята ранку, біля столиків, де видають бюлетені та кабінок, вже сформувалась черга із бажаючих волевиявитися. У день виборів він у хорошому гуморі. Упевненим кроком міський голова Борисполя Анатолій Федорчук прямує до гуртожитку ЖРЕУ. Там знаходиться вісімнадцята виборча дільниця. Мер прийшов голосувати разом з дружиною Наталією.
Добрий день. Святом. Чи для кого свято, а для кого робота, да?
Без привілеїв. Анатолій Федорчук відстоює чергу спочатку за бюлетенями, потім до кабінок. Не проходить і хвилини, і міський голова закидає бюлетені до скриньки. Говорить, перед виборами зовсім не хвилювався. Із фаворитами серед кандидатів визначився давно.
Ну, звичайно. Звичайно, я, я кажу, в цьому котлі варився всі ці три неділі, тому, звичайно, що в мене сумнівів щодо вибору не було. Я думаю, що воно все повинно пройти дуже добре. Ви знаєте, скажу нескромно, але мені вдалося всі здорові політичні сили, як кажуть, об'єднати, згуртувати. І навіть та остання акція, яка була на площі, там всі були і опозиційні сили, і провладні, всі були на одному майдані. Як кажуть. Це дуже добре, тому що е, у нас, в принципі, одна мета – зробити наше місто дійсно красивим, комфортним для проживання. Тому тут ми всі об'єднані навколо однієї ідеї спільної.
Однак інформацію про те, навпроти чиїх прізвищ він поставив відзначки, Анатолій Федорчук тримає в секреті. Каже, проголосував за порядок, стабільність і розвиток. Аліна Гузь, Олег Гуторов, новини, телеканал «Бориспіль».